Собака врятувала двотижневе немовля. Така новина облетіла Кіровоград. Місцеві ЗМІ взялися за пошук новонародженої дитини. З'ясували обставини події наша знімальна група.
Волонтер, доглядаючи за хворою собакою, у будці знайшла дитину. Собака гріла її. Малюку 2 тижні, пуповина перерізана не хірургічним шляхом, замотана в брудні ганчірки.
Ось така інформація днями облетіла чи не всі місцеві інтернет-видання. Все почалось з посту в соцмережі. Місцева журналістка, посилаючись на громадську організацію захисту тварин БІМ, розповіла про знайдене немовля у собачій будці. У повідомленні йшлося про те, що на місце пригоди одразу виїхала швидка та міліція.
Інтернет-мережами з'явилася інформація про те, що в одному з спальних районів міста було знайдено немовля на вулиці, залишено на вулиці. Ця інформація була перевірена, проведено звірку з лікувальними закладами, однак вона не є дійсною. Реєстрації з даного приводу не було.
Наша знімальна група відправилась на пошуки місця, де ніби знайшли маля. Поспілкуватися з жінкою, яка натрапила на дитину, нам не вдалося. Вдома її не було, на телефонні дзвінки теж ніхто не відповів. Знайома волонтерки Алла, яка теж підгодовує бездомних тварин, про знайдену в будці дитину нічого не чула.
Не слышала. Вот я только с ней шла на работу. Это первым делом, я ж каждый день перестилаю, я эту будку, я режу туда тряпки, он опять купила в секонде. Это специально им подстелить. Все.
Вам сказала?
А? Она обязательно бы сказала, обязательно. Первым делом она бы мне сказала.
Шукали ми немовля і в місцевих лікарнях. У жодній такої дитини не зареєстровано. І викликів на таку подію також.
За даними Департаменту охорони здоров'я, в нас немає інформації з приводу звернення ані викликів до Центру екстреної медичної допомоги, до швидкої допомоги, ані до дитячої обласної лікарні. Таких дітей не потрапляло, і в нас немає інформації з приводу даного випадку.
Не підтвердили інформацію і в прокуратурі області. Пізніше в одному з інтернет-видань з'явилась інформація з посиланням на родичку волонтерки, яка розповіла про новонародженого в будці, що жінка й раніше вигадувала подібні історії. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.